Це в дійсності, знаєте, от я не раз спілкуюся з людьми, людина каже: "Я несу відповідальність за своє життя". Потім приходить на консультацію, починає жалітися. Країна винувата, Трамп винуватий, Анжела винувата, діти винуваті і так далі. То коли я людині от сідаю і починаю годину часу бомбити мозги і пояснювати, що ти сам у всьому винуватий, навіть вплоть до того, що тому що ви душа. Ми не просто так спочатку цю тему пройшли, тепер відповідальність. Те, що ви отримали таке тіло, таке життя, такі умови, це було так само вибір вашої душі з минулого. І зараз це є наслідки, розумієте? Відповідальності, то, що ви несете. Так само, тобто, от кожен день, от, ну, до наступної суботи, кожен день все, що відбувається, всі стрілки переводите на себе. Я несу відповідальність за все, що відбувається в моєму житті. Абсолютно все. Це важко, по-перше. По-друге, що ми не завжди це усвідомлюємо. От ви, якщо подивитесь попереднє відео, ті, що ми з вами спілкувалися, ви там постійно берете відповідальність, передаєте Анжелі. Анжела винувата, Анжела, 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 Анжела. Я не при ділах. Це також йде прокачка сонця, відповідальності за себе, за своє життя.